І я хотів би трошки, напевно, свою історію розказати про те, як Господь попіклувався про мене і що Господь сказав на моє життя, на моє покликання. Тут багато людей посвячених Господові, і я вірю, що це допоможе нам сьогодні довіряти Богові. В один з моментів, коли ми купляли дом в Печеськах, у церкви на той момент було 2000 доларів. Ми накопили, там, зберегли там, гроші, назбирали. І я збирав на машину, на Ланос. Я збирав теж з родиною, ми назбирали 2800 тисячі доларів. Того було 4800. І продавали гарний будинок під ребцентр, який нас влаштовував, він гарний, перспективний. І його продавали, хто купить. І я сказав, що продайте, будь ласка, мені. Мені він дуже потрібен для служіння. А його продавали за 15 тисяч доларів, а є всього дві в церкві, 2800 у нашої родини, і все. Я говорю, що я чесно, за рік я віддам гроші. От є 4800, ми даємо, і я віддам гроші. Дайте мені, будь ласка, от я пастор, дайте мені цей будинок, щоб ми почали реабілітацію. І ми повинні були виплатити гроші. І в якийсь з моментів я зрозумів, що грошей немає. От просто їх немає. І в цей момент на моєму шляху зустрічається людина з моєї церкви, який поруч зі мною. Він мені говорить прості речі, які просто так сильно допомогли мені в цьому житті. Він сказав мені так. Він каже: пастор, ти віриш, що це сказав тобі робити Бог? Це дуже серйозне питання. Ти віриш, що Бог тобі сказав? Це Божий проект. Чи це твоя особиста тема? Я говорю, я вірю, що Бог мені сказав це зробити, посіяти свої особисті гроші, війти в це віру. Я вірю, що це Бог сказав мені зробити. Він говорить, якщо Бог сказав тобі це зробити, значить це його проект. Значить він архітектор, він будівничий, він зодчий. І хто зацікавлений найбільше, щоб його діло, або його воля, або його проект відбувся, це не ти, це він. Тому якщо це діло від Бога, Бог дасть тобі гроші, Бог дасть можливості, Бог відкриє двері, Бог дасть тобі людей з грошима, і гроші прийдуть.
І знаєте, що відбулося? Я просто продовжив служити, але в моєму серці з'явилася неймовірна довіра до Господа. Бог все контролює. І Він зацікавлений найбільше, щоб це відбулося. Він зацікавлений, щоб це стало реальністю Бога в твоєму служінні. Я вам хочу сказати, що відбулося. Ми віддали гроші не за рік, за півроку. Гроші приходять. Чому? Тому що це Боже діло, це Божий проект. І сьогодні ми, як служителі, я підбадьорюю себе і підбадьорюю вас довіряти Богові, слухатись Бога, споглядати на Бога і мати в розумі одну думку, дуже цікаву думку, коли Христос, Він посилає своїх на проповідь, на служіння, Він говорить, не беріть нічого, пам'ятаєте? Каже, не беріть нічого, не беріть з собою ні грошей, ні срібла, ні міді, ні суми на дорогу, ні сорочок не беріть, ні взуття, ні посохи, нічого. Бо працівник вартий своєї поживи. Послухайте, Бог відкривається сьогодні для нас як батько, і Він говорить, якщо ви на моїй праці, пастори, служителі, Божі діти, Божий народ, Він говорить, я ж вас посилаю, я вас посилаю, і я буду піклуватися, я буду дбати, я буду проявлятися в вашому житті. Ви будете бачити моє піклування, мою любов і мою турботу про кожного із вас. Тому працівник вартий нагороди своєї. Ще один текст, це Євангелія від Матвія, це 6 розділу з 25 вірша. Ми бачимо, що ми всі можемо, як я переживав. Тут написано, якщо ми читаємо 6:25, слово «не турбуйтеся». На грецькій воно звучить так «меримнао». І що воно значить? Що ми дуже-дуже сильно переживаємо, ми хвилюємось, ми не спимо, ми не їмо, нас трусить, ми бентежимось і ми непокоїмось про якісь речі. А Бог вчить нас жити вірою, довіряючи, споглядаючи і очікуючи те, що Він звершив, щоб воно проявлялося в кожному із нас, в нашому житті і служінні. І ось Він тричі говорить тут: не турбуйтеся, не бентежтеся, не переживайте. Чого ви такі сумні, чого ви не їсте, чого ви так погано спите? Він звертається, Ісус, до кожного сьогодні із нас. І підбадьорюючи нас, Він говорить: погляньте на лілії, погляньте на птахів, як я, Бог, піклуюся про них. А ви, діти мої, ви краще них. І я, як батько, буду турбуватися, піклуватися і дбати за кожного із нас. Про наші родини, про наших дітей. Він говорить, що ви набагато цінніші за них. Ви значно краще за них, за пташок, за ці лілії, квітки, які ми бачимо. І ось тут декілька разів написано: Бог годує, Бог зодягає, Бог турбується, Бог клопочеться. Дуже часто своїми турботами я не даю можливість Богу про мене потурбуватися. Я закритий, я заблочений, я не вірю, я не очікую, я сумніваюсь. Але тут ми читаємо: Бог турбується. І от сьогодні в твоїй церкві, де ти поставлений пастором, служителем, в твоїй родині, в тих проєктах, які ми реалізуємо, Бог турбується. Бог турбується. І все необхідне буде приходити. Чому? Тому що ми, 32-й вірш, подивіться, будь ласка. Тому що ми шукаємо не того, що шукають язичники, ми шукаємо того, що є Божим, що є від Бога, що є від Батька. Ми входимо в своє покликання служіння. Ми шукаємо найперше Царство Божого. Да? Ми дбаємо насамперед про Боже Царство. То робимо те, що Господь вимагає від нас. І ми бачимо, як Бог додає, як Бог прикладає, як говорила сестра Таня. Вона завжди в усіх служіннях, вона жертовна, вона посвячена. І виникає питання, а чому сьогодні так відбувається в її житті? Так Бог сказав, так Бог обіцяв для своїх служителів, для своїх дітей. І ось ми не язичники, ми діти Божі, ми віруючі люди, ми служителі Христа. Я сьогодні підбадьорюю кожного з нас от просто довіритись Богові. Це не значить, що не треба працювати, не треба молитися, поститися. Я не про це говорю. Я говорю про те, щоб ми мали віру і були відкриті для того, що Бог, який повелів мені щось зробити, і Він зацікавлений, щоб Він проявив свою турботу в моєму і в твоєму житті. Я хочу, щоб ми зараз зібрали жертву для того, щоб вшанувати Бога і для того, щоб посіяти в цю церкву, в потреби цієї церкви, посіяти в служіння цієї церкви тут, на цій землі. Я хочу, щоб ми зробили це з вдячністю до Бога і з розумінням того, що ми входимо в спільне служіння. І як Біблія говорить, що один сіє, а другий буде жати. Один сіє, другий поливає, але Роздає Господь Бог. Тому хочу разом з вами сьогодні це зробити, щоб церква в Летичеві, яка довіряє Богові, вона бачила Боже піклування, і вона могла шукати Царство Божого, і могла проповідувати, і щоб приходили люди, спасались і ставали в служіння, і щоб гроші приходили, через які люди будуть спасатися, щоб вони церкви відкривали, і було всього достатньо. І щоб тут підіймалася команда посвячених людей. Господи, поблагослови ці фінанси, поблагослови церкву в Летичеві, в цій землі. Це сімена, які ми сіємо в цю землю. Людей, гроші, майно. Ми сіємо в цю землю, щоби тут прославлялося Твоє ім'я. Ми шукаємо разом з ними найперше Царство Божого. Найперше, щоби зробити те, що Ти повелів нам зробити. Я дякую Тобі, Батько, за те, що Ти добрий до цієї церкви, до цього міста, до кожного із нас. Поблагослови всі сімена, поблагослови всі фінанси. Тобі, Господи, слава, честь і хвала. Амінь.
Друзі, ми вас щиро вітаємо, і хай Господь вас рясно поблагословить, тому що ви прийшли в наше служіння, в наше життя на збудування, як партнери, як ті люди, які допомагають. Тому я сьогодні говорю, що ви на благословіння, ви на допомогу, ви на збудування. І я дякую вам, що ви сьогодні підтримуєте нас коментами, підтримуєте нас молитвами, підтримуєте нас лайками, підписками, підтримуєте нас своїми пожертвами. Я дякую кожній людині, хто сіє в Царство Боже, хто сіє в проповідь Євангелія, хто сіє в служіння. І ті гроші, які приходять на Монобанк, на Приватбанк, на PayPal, ми через ці гроші маємо можливість йти в домівки і проповідувати про Христа. Тому я дякую кожному із вас, що ви своїми пожертвами, своїм майном, своїми фінансами, ви разом з нами проповідуєте, разом з нами служите, разом з нами є як співробітники в Царстві Божому. Тому благословляю кожного із вас і дуже-дуже сильно дякую. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Амінь.